Трагедія сталася о 7:30 вечора ось на цьому місці. Загиблий Сергій Кіпчарський їхав на велосипеді, а йому назустріч автомобіль з однією вімкненою фарою. Водій навіть не намагався гальмувати і на повній швидкості збив велосипедиста.
Вдова загиблого пам'ятає, як того вечора чекала на чоловіка, а той їхав велосипедом від сестри.
Я звоню, ну, смотрю, примерно он уже должен приехать, как бы велосипед ставить, звоню. А там поднимает трубку мужчина другой и, ну, говорит мне, мужа сбила машина насмерть. Я, ну, подумала, может, кто-то, ну, шутит. А я говорю, да, ну, неправда. Он говорит, да нет, правда, вот, говорит, скорая уже стоит. Ну, конечно, ощущения были, не знала, вообще, земля с-под ног ушла.
За якусь секунду життя перевернулося. Перелякана жінка кинулася на місце аварії.
Муж мой здесь лежал, а машина была метров за 50-60 и дальше еще.
О чем это говорит?
Ну, о том, что скорость была не маленькая, далеко не маленькая. Потом он мне говорил, я думал, я вообще собаку сбил.
Вже згодом експерти з'ясували, що автомобіль збив Сергія на швидкості 108 км за годину, хоча правила дозволяють у тому місці лише 60. І попри це справу закрили. Кілька разів поновлювали і знов закривали. Чому за смерть людини нікого не покарали? За версією поліції, винним виявився сам загиблий велосипедист.
При проведенні автотехнічної експертизи встановлено, що водій автомобіля ЗАЗ не мав технічної можливості попередити настання дорожньо-транспортної пригоди. Дана дорожньо-транспортна пригода, її наслідки являються причинно-слідственному зв'язку з порушенням вимог правил дорожнього руху велосипедиста.
Проти водія Олега Лобачевського тільки склали адмінпротокол. Родина ж загиблого в розпачі. Чоловік, який убив голову їхньої сім'ї, відбувся штрафом і знов ганяє на своєму авто та ще й хизується.
Как он рассказывает, говорит, я оплатил похороны, я ей, мне, то есть мне, дал кучу денег, и ментам я еще проплатил кучу денег. У меня брат приехал с Прибалтики и дал мне деньги. Вот такие его слова. И это люди рассказывают.
Зв'язатися з водієм Олегом Лобачевським намагається знімальна група надзвичайних новин, але марно.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Тим часом родина загиблого запевняє, жодної допомоги від нього не отримали. Про відшкодування збитків доводиться позиватися в суді.
Подготовили гражданский иск о взыскании причиненного материального, морального вреда, в том числе и выплат на содержание несовершеннолетних детей.
І цей позов лежить у суді майже рік. За цей час у червні відбулося єдине слухання.
Судья ознакомилась с делом, Попросила мне оригиналы, ну, не ксерокопии, оригиналы чеков всех, ну, на затраты на похороны, на памятник. Вот я уже памятник заказала. И, получается, назначили дело на октябрь месяц. Ну, дело перенесли, так как судья уехала в командировку. Назначили еще на февраль месяц. Тут она ушла в декрет.
Антоніна залишилася вдовою. Без батька ростуть двоє дітей. Син у другому класі. Донька цього року закінчує школу. Треба вступати до вишу, а допомогти нікому. Діти майже щодня передивляються фотографії та згадують тата.
Я помню, когда я папе помогал копать червячков папе, когда он ездил на рыбалку. Я сумую на тата.
Антоніна ж виплакала всі очі, а тепер жадає справедливості.
Мой муж уже, я его, конечно, не верну, но мы все взрослые люди и должны отвечать за свои поступки. Превысил скорость, будь добр, отвечай за это.